Тюльпанів читать пелюстки. Сріблястою ниткою дощ вишиває весну цього року. Здається, що сонця найбільше у спогадах зранку. Торкається небо чола височезних будинків, пророків, червоних тюльпанів чита пелюстки біля вмитого ганку. Спросоння всміхаються клени, муркочуть каштани. Ще трошки, і щастя бузкове шукатиму я, як дитина. Вже травень дзвенить, непомітно і квітень розтанув. Здалося, що в морі печалі і туги ми всі бригантини. Привіт, найкращі у світі українці, понеділочок. Я з Бонечкою і дивлюся, милуюся розкішним понеділковим травневим небом. 453-й день, як армія Російської Федерації повномасштабно вперлася до моєї України і робить нам тут безлад, терор, геноцид, війну. І не кається, і навіть їй ніде нічого не свербить, і совість не гризе, і не смокче. Такі собі, напевно, під сумнівом, що це люди. Ну, принаймні, десь часів, ой, не знаю, в мезозої були там гомо сапіенси чи їхні нащадки. Еволюція пішла взад з нашими сусідами. Милі, прекрасні мої українці. А ми що ми знаємо? Україна була, є і буде, а ми в ній були, є і будемо щасливими. Тож боремося щосили та щодуху, бережемо своє фізичне, психічне здоров'я, усміхаємося і радіємо з. Привітик, Україно, четвер, Застебочка на пенючку, Боніточка лежить в очікуванні обіду, я медитую на дивовижної краси небо. 533-й день, як армія Російської Федерації повномасштабно вперлася до моєї України і робить нам тут війну. 252 тисячі 200 чорнопакетників, які там, добрий день, тіть Люба, а ми тут. І Це перфектно, бо буде менше потвор заважати жити нам в нашій прекрасній Україні. Ах, ви знаєте, надзвичайно додає сили і певності, що Україна була, є і буде, а ми в ній були, є і будемо щасливими. А для цього потрібно вірити і донатити на ЗСУ, берегти себе фізично і психічно, що сили та що духу, бо нам відбудовувати країну. Ах, я вас обіймаю, ви мої розумнички, цілую дзвінку при дзвінку щічки. Привітик, Україно! Середа, застебочка на пеньочку, бонічка в очікуванні обіду, я традиційно медитую на небо. 560-й день, як армія Російської Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України і робить нам тут війну. 266 290 чіпідейликів, які навоювалися, отримали чорний пакетик і радісно повертаються домів. Чи не радісно, але то, що нас не бентежить уже. Так, сподіваюсь, милі, прекрасні мої українці, ви оце не задумуйтеся, куди перемістився ваш знак зодіаку. Нікуди. Я вам відкриваю фактичну таємницю. Заспокойтеся. <laughs> А також не ведіться на оці дзвінки з невідомих номерів шахраїв, які обіцяють, що тільки уточніть дані, і вам на Укрпошту прийде величезна кількість ніштяків. Ага, зараз. Особливо дані свої всі перекажіть, розкажіть і поділіться. Ах, любіть, бережіть себе, вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ, бо Україна була, є і буде, а ми в ній були, є і будемо щасливими. Обіймаю вас. Цьомки.
Чи то пошепки промовляти, чи то думати про сонце. Ви переможці. Хай вам буде розкішно і добре. Дякую.
Навзаєм. Привітичок, Україна, п'ятниця, заставочка на пеньочку, Бонічка он сидить чемна, красива, гарнюча. Небо сьогодні таке надзвичайно розкішне, милуюся, дивуюся. 611-й день, як армія Російської Федерації повномасштабно вперлася до моєї України робити нам тут війну. І робить. А ще сьогодні дуже-дуже важливий день. День української писемності та мови. Хочеться вам... Добрий день, Васю. Хочеться ще раз і ще раз вам наголосити, що українська мова це та зброя, на яку не потрібен дозвіл заради того, щоб вільно ходити і носити її по вулицях міста і мати, і користуватися нею поміж людей. Так що цінуємо, що ми озброєні, що ми маємо чим оборонятися. Українці, любімо, бережімо себе. Віримо, донатимо на ЗСУ. Ми знаємо, що Україна була, є і буде, а ми в ній були, є і будемо щасливими. Я вас обіймаю, цілую дзвінку при дзвінку щічки. Привіточку, Україна, середа, заставочка на пеньочку, Бонічка поруч, небо на місці. 651 день, як армія Російської Федерації повномасштабно вдерлася до моєї України робити нам тут капості війну. Станом на тут і зараз 335 110 чіпідейликів, які отримали орден чорного пакетика і поїдуть усміхнені домів. А у нас сьогодні День Збройних сил України.
Просто дякую. І з побажань удачі вам щомиті, щохвилини, щосекунди поруч. Дякую за захист, надзвичайно дякую. А ще сьогодні, внаслідок того, що було змінено григоріанський календар на новоюліанський, День Святого Миколая сьогодні. Так що хороші чемні дівчатка і хлопчики отримали під подушкою чи не під подушкою солодощі. А Застепочка сьогодні вирулила із цукерками. Угу. Для дорослих хлопчиків і дівчаток, які були чемні, хороші і прекрасні. Українці, любімо, бережімо себе щосили та щодуху, боремося, бо Україна була, є і буде, а ми в ній були, є і будемо щасливими.
Чекаю сонячних цьомів. Дощем виливає навроки зима уже декілька днів. Замурзані вікна, принишклі будинки, і дихає тиша. Цей лютий, мов зітканий з втоми, апатії, болю і сліз, а сірі полотна безкраї, бездонні, щомиті все ширші. Незрячі калюжі стоять у дворах жебраками неначе. Світанки, закутані в сутінки в пледи, важкі і гіркі, чекаю весни і шафранів, і сонячних цьомів гарячих, і ластівку в небі, і теплі вечірні розмови, дзвінки.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми.